Михайло Вишиванюк відправив голів райдержадміністрації у тижневу відпустку за свій рахунок, щоб посилити роботу в краї з облаштування торгових місць для продажу сільськогосподарської продукції від виробників. Як відомо, на Прикарпатті організовують ярмарки «Золота осінь» і роботою лише кількох районів Вишиванюк задоволений. В чому ж проблема, мовилось на нараді з головами райдержадміністрації та міст обласного підпорядкування.
На Прикарпатті розпочались продовольчі ярмарки. В цілому населення задоволене, особливо зерновою продукцією, та проблеми, за словами влади, виникають із завозом товару та з регулюванням цін.
Окремі райони вивезли продукцію вище тих нормативних цін, які було вами доведено і сказано, що десь на 15-20% ціна була нижча, як в супермаркетах, як на базарах. Це треба звернути увагу Городенківському району, Снятинському району, особливо масло. Масло в магазині 58 гривень, городенківці вивезли по 68 гривень.
В суботу посадовці обіцяють розширити асортимент зернових. Крім того, Михайло Вишиванюк вважає, що мають діяти ще й постійні торгові місця для продажу сільськогосподарської продукції, а також заготівельно-збутові кооперативи. Наразі лише декілька районів впоралися з поставленим завданням – Коломийський, Тлумацький та Галицький. Інші мають тиждень на впорядкування та встановлення критих торгових місць та активізації роботи кооперативів.